Вітаю! Середа, тринадцяте грудня. В студії Вадим Ярошенко і це Новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Ворожа атака на Київ. Окупанти випустили по столиці десять ракет, постраждалих понад півсотні. Альтернативні засоби. Після збою у Київстар на Київщину завозять Старлінк та підключають Wi-Fi. Донорство онлайн. Для оптимізації здачі крові в Україні запускають електронну систему. Ворожа атака на Київ. Окупанти випустили по столиці десять ракет, серед яких зенітні керовані С чотириста та крилаті «Іскандер». Відомо про п'ятдесят трьох постраждалих, з них шестеро дітей. Госпіталізовані до лікарні двадцять осіб. Є значні руйнування житлових будинків. Проведена евакуація мешканців одного з них. Тимчасово людей прихистять в пункті незламності на території школи. Також пошкоджені дев'ятнадцять автомобілів, чотири з яких повністю знищені. Ціллю росіян був об'єкт критичної інфраструктури, а тим часом під час нічної атаки дронів над Одещиною було знищено дев'ять ворожих шахедів. Однак унаслідок падіння уламків спалахнула пожежа на території комунального підприємства. Поранень зазнали двоє співробітників. Хто контролює небо, той контролює тривалість війни. Зеленський розповів про плани України на двадцять четвертий рік. Відповідну заяву президент зробив під час спільної прес-конференції з Джо Байденом. Гарант зазначив, що Україна має чітку ціль на наступний рік, але розголошувати її не став. Американський лідер своєю чергою зазначив, що Україна буде в НАТО, але спочатку треба виграти війну. Водночас Вашингтон надасть Києву черговий транш військової допомоги. До пакету на двісті мільйонів доларів увійдуть боєприпаси, П П О та артснаряди. Альтернативні засоби зв'язку після збою у Київстарі організовують у населених пунктах Київської області. Йдеться про села, де проживає понад трьох тисяч осіб. Туди придають термінали Старлінк та підключається Wi-Fi там, де є фіксований інтернет. У Київській ОВА попередили, у випадку небезпеки поліція та Де Ес Ен Ес повідомлятимуть людей через гучномовці. А тим часом компанія «Київстар» продовжує роботу над відновленням послуг після масштабного збою через атаку хакерів. Її можуть завершити протягом найближчих днів. Після закінчення війни за кордоном назавжди залишиться близько двох мільйонів українських біженців. Такий прогноз до двадцять сьомого року дає ем ве еф. Євростаті ж повідомляли, що кількість біженців з України зі статусом тимчасового захисту в Є С лише за один місяць збільшилася на п'ятдесят дві тисячі. Найбільше зростання в Німеччині, Чехії та Нідерландах. Працівники військкомату з погрозами прийшли до священника Української греко-католицької церкви та виписали йому повістку. Як пишуть місцеві пабліки, цьому передував конфлікт. Один з військкомів зізнався, що має особисту неприязнь до священника після похорону сина, коли той не назвав звання загиблого, а сказав «раб Божий».
Губернатор Львівської області закликав з'ясувати, чи справді чоловіки у формі на відео є працівниками Т Ц К, та дати оцінку їхнім діям. Щоб спростити здачу донорської крові, в Україні планують запустити електронну систему. Процедура буде оптимізована через є-кров. Планують автоматизувати адміністративні та виробничі процеси. Це повинно полегшити та прискорити процедуру. У МОЗ кажуть, можливості системи дають змогу мати своєчасну та достовірну інформацію про потреби крові, а також можна моніторити ситуацію на національному та регіональному рівнях. Окремо буде створено реєстр ліцензій для контролю за сферою донорства крові та її компонентів. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава З С У! Слава Україні!